Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: відомий тренер пояснив, куди Буяльський піде з «Динамо», Туран та Шахтар, що чекає на команду під керівництвом тренера. Іноземний клуб підписує футболіста «Динамо». Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Сьогодні новини вийшли дуже цікаві, тому беріть з собою щось смачне та поїхали до новин. УЄФА вирішила трохи підзаробити та оштрафувати низку клубів за порушення фінансового фейерплею. Челсі 20 мільйонів євро, Барселона 15 мільйонів євро, Ліон 12 мільйонів 500 тисяч євро, Астон Вілла 11 мільйонів євро, Рома 3 мільйони євро. Руслан Ротань став головним тренером Житомирського Полісся, підписавши контракт на 3 роки. Він розпочав підготовку команди до нового сезону одразу після завершення попереднього чемпіонату. Гравці позитивно сприйняли стиль роботи Ротаня, повідомляє портал Новини Лайв. Півзахисник Руслан Бабенко в інтерв'ю клубній прес-службі зазначив, що тренер пропонує нестандартні схеми, які змушують по-новому поглянути на гру. На перших зборах футболісти отримали високе навантаження, інтенсивні тренування та контрольні матчі задали високий темп. Бабенко наголосив, що атмосфера в команді стала більш професійною, а підхід глибоким і структурним. Керівництво клубу дало тренеру свободу в кадрових рішеннях, було укомплектовано тренерський штаб та аналітичну групу, а також виділено ресурси на точкове підсилення складу для успішного старту в Єврокубках. За словами самого Руслана Ротаня, він прийшов у клуб із чіткими розуміннями цілей – допомогти молодим гравцям рости, зміцнити результат та зробити Полісся стабільним учасником єврокубкових турнірів. Він додав, що 3 роки – це час не для експериментів, а для системної роботи. Трабзонспор готовий розглянути пропозиції щодо продажу Олександра Зубкова. Президент клубу має намір виручити за трансфер українця щонайменше 10 мільйонів євро. Зміни у кар'єрі українця. Сток-Сіті у своїх офіційних ресурсах оголосив про трансфер захисника Плімута та збірної України Максима Таловєрова. За українця представник чемпіоншипу заплатив 2 мільйони євро, а контракт був підписаний до 30 червня 2028 року. Всього за англійську команду Таловєров відіграв у 13 матчах, забивши 2 м'ячі та віддавши одну гольову передачу. Призначення Арди Турана головним тренером донецького «Шахтаря» стало одним із найбільш обговорюваних рішень літа в українському футболі. Колишній півзахисник Барселони та Атлетіко прийшов з амбіціями і свіжим поглядом на гру, і це може означати нову еру для гірників. Арда Туран є представником сучасної школи тренерів, орієнтованої на агресивний контроль м'яча, та різкий вертикальний перехід в атаку. У Туреччині він уже проявив себе в роботі з Еюпспором і тепер має намір перенести свої ідеї в українську прем'єр-лігу. Головне завдання на старті – зберегти атакувальну міць Шахтаря та налагодити стабільність у захисті. Для клубу, який останніми роками переживає непрості трансформації. Перехід медійної та харизматичної постаті може стати поштовхом до нового інтересу з боку вболівальників та потенційних інвесторів. Туран має міжнародний авторитет, а його ім'я вже звучить у заголовках європейських ЗМІ в контексті українського футболу. У кадровому плані від нового тренера можна очікувати акценту на молодих футболістів та пресингувальної моделі гри. Арда Туран вміє розкривати нестандартних виконавців, що особливо важливо для команди, яка регулярно продає лідерів у топ-чемпіонати. Його підхід може допомогти розкритися новим українським талантам. Амбіції турецького наставника не обмежуються внутрішнім чемпіонатом. У кулуарах клубу говорять про прагнення гідно виступати в Єврокубках, де Шахтар давно не досягав серйозних результатів. Туран мріє довести, що його філософія здатна конкурувати на міжнародному рівні. Однак адаптація тренера до українських реалій може зайняти час. Конфлікти в календарі, нестабільні умови та тиск результату – усе це стане серйозним викликом. Від уміння швидко вбудуватися в структуру клубу залежатиме, чи зможе він реалізувати свій потенціал повною мірою. Шахтар перебуває на порозі змін. Призначення Арди Турана – це не просто футбольне рішення, а стратегічний крок, який може або повернути клубу європейську конкурентноспроможність, або оголити глибинні проблеми системи. Попереду гарячий сезон та безліч відповідей на ключові питання. Фенербахче орендував Дурана у Аль-Насра. У турецькому клубі нападник проведе наступний рік. Нагадаю, що колумбієць перейшов до саудівського клубу за 77 мільйонів євро. Футболіст знову гратиме в оренді. Інтернасьйонал закриває угоду щодо оренди вінгера Динамо Вітіньо. Для офіційного оголошення залишилося вирішити деякі бюрократичні процедури. Тож наступний сезон, як і минулий, бразилець проведе в бразильському клубі. Нагадаю, раніше Ігор Суркіс висловив сподівання, що гравець повернеться до Києва і допоможе динамівцям. За даними Трансфермаркт, його контракт з чемпіонами України діє до літа 2026 року. Зінченко може перейти в Мілан. За даними Фабріціо Романо, Аль-Хіляль закриває трансфер лівого оборонця Мілана Тео Ернандеса. Найближчими днями француз підпише угоду з новим клубом, а сума переходу становитиме 25 мільйонів євро. Це означає, що відхід 27-річної зірки відкриває нові можливості для Олександра Зінченка, якого хотів купити Мілан у разі відходу Тео Ернандеса.
Майбутнє форварда збірної України Данила Сікана в Трабзонспорі здавалося туманним після невдалої весни. Футболіст не зумів проявити себе наприкінці минулого сезону та навіть викликав сумніви у тренерського штабу. Головний тренер Фатіх Текке не був вражений роботою Сікана раніше і нібито розглядав варіанти з його відходом. Данило Сікан зумів змінити ситуацію на краще. Під час передсезонних зборів усе виглядає зовсім інакше. Українець демонструє високий рівень амбіцій та самовіддачі на тренуваннях, чим приємно здивував тренерів. Такий настрій може стати ключовим фактором у боротьбі за місце в складі. У Трабзонспорі почали помічати зміни у ставленні до українського гравця, особливо після його нещодавних откровень в інтерв'ю, де він говорив про складнощі адаптації та бажання довести свою цінність. Продовження підготовки покаже, чи зможе Сікан закріпитися в клубі та перевернути скептичну думку тренерів про себе. У сезоні 2024-25 Данило Сікан зіграв за Трабзонспор 14 матчів, забив 3 голи та зробив одну результативну передачу. Турецький клуб викупив його контракт у донецького «Шахтаря» влітку 2023 року за 2 мільйони 500 тисяч євро. Друзі, а як ви гадаєте, чи зможе Сікан закріпитися в стартовому складі Трабзонспора? Перший тренер півзахисника «Динамо» Віталія Буяльського поділився думкою про перспективи вихованця в клубі. Валерій Катальчук нагадав, що контракт гравця нещодавно був продовжений, попри чутки, які з'явилися раніше, про можливий трансфер. До підписання угоди обговорювалися варіанти переїзду Буяльського в США, повідомляє «Український футбол». Чутки про відхід Віталія Буяльського з «Динамо» з'являються щороку, але 32-річний захисник провів у клубі вже 15 сезонів із короткою орендою в Говерлі. Капітан білосиніх знову продовжив контракт із клубом, і його перший тренер пояснив мотивацію такого вчинку. Валерій Катальчук зазначив, що керівництво київського клубу, включно з президентом, дало гравцеві шанс продовжити кар'єру в рідній команді. І зараз Буяльський фокусується включно на матчах та підготовці. Тренер додав, що попри чутки, наразі Буяльський повністю прив'язаний до «Динамо» та демонструє стабільну ігрову форму на полі. Однак за вигідної пропозиції за кордону керівництво клубу може відпустити півзахисника, особливо якщо сам футболіст захоче спробувати свої сили в іншому чемпіонаті. Такий варіант допускається, але тільки після найближчих сезонів, коли «Динамо» не матиме кадрової залежності від досвідчених гравців. Відомо, що контракт Віталія Буяльського чинний до 30 червня 2027 року. У сезоні 2024-25 він провів 29 матчів у чемпіонаті України та забив 7 голів.
Сині хочуть позбутися українця, незважаючи на допінг-скандал за участі вінгера збірної України Михайла Мудрика. Челсі хоче продати українця, щоб розвантажити зарплатну відомість. В списку на вихід також перебувають Рахім Стерлінг, Бен Чілвел, Жуау Фелікс, Крістофер Нкунку та Ноні Мадуеке. У сезоні 2024-25 24-річний гравець забив 3 м'ячі та віддав 4 гольові передачі у 15 матчах за Челсі. Нагадаю, результати повторного аналізу допінг-проби українського вінгера Михайла Мудрика підтвердили найгірші побоювання. Проба Б також виявилася позитивною. Найімовірніший сценарій – це 2 роки відсторонення від футболу, що виглядають не так критично в цій ситуації. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!